Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму малобюджетному каналі, на якому я розказую про життя в Нідерландах, про, про е, життя людей, біженців, які змушені були переїхати до Нідерландів, е, втративши там власну домівку, різні історії. І влада Нідерландів надає для українців дуже багато локацій для проживання. Хтось живе в готелях, хтось живе на кораблях, хтось живе в колишніх лікарнях, будинків для престарілих, в церквах. Сьогодні ми в Breda, місто, шикарне місто Breda, і тут тільки одна локація для українців, тобто тут нема багато в місті локацій, це в'язниця. Саме в'язниця, так, саме в'язниця, яку надали для українців. В'язниця в формі купола, вона дуже цікава, побудована в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, і тут е, така система спостереження була, коли зеки, в'язні не знали, коли за ними спостерігають, коли за ними як там спостерігається. Зверху купола стоїть така башня, і там е, завжди були, завжди були охорона. Чи були, чи не були. Коротше, така цікава в'язниця, що там було дуже мало, дуже мало тих спостерігачів. Не в тому справа. І останнім часом ця в'язниця вже не працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Там проводяться різні концерти, там проводяться різні телепередачі. І в час війни для українців цю локацію надали для прожиття. Повністю, повністю, я вважаю, комфортною, комфортною, тому що це безкоштовне життя в Нідерландах. Зняти собі квартиру, це не Польща, це не Чехія. Тут дуже е, колосальні кошти треба платити для того, щоб зняти квартиру. І не справа тільки в коштах, а ще справа в документах, які ти повинен мати, щоб зняти собі квартиру. Це наш спортзальчик. Спортзальчик, в якому можна займатися. Бігова дорожечка. Якби, ну, я не знаю, не, не сильно там шикарний фешенебельний спортзал, але тут є все, все, що повинно тут бути. Якби стоїть відмітити, що це було раніше для, для ув'язнених. Такий цікавий дизайн. Він в підвалі знаходиться. Ця в'язниця знаходиться в центрі міста, вона позаду мене. Е, і тут, знаєте, така от, подивившися це відео, слід врахувати, слід врахувати, що раніше тут е, перебували ув'язнені. І просто подумати над тим, яке відношення влади до зеків тут, в Нідерландах. Я згадую фільм «Хочу в тюрму», це російський фільм дев'яносто дев'ятого року, коли чувак з, з, з Росії просто хотів втікти і по-, пожити в е, голландській тюрмі. По-моєму, так це все звучало. Був такий колись фільм, я думаю, люди старшого віку пам'ятають це кіно.
В голландской тюрьме к услугам заключенного отдельная камера со всеми удобствами. Здесь и холодильник, и телевизор, и музыкальный центр, и даже кофеварка. С его согласия нам разрешили войти в его камеру и поговорить с ним.
Видал? Вот куда тебе надо. К ним, в тюрьму. Чего? Хоть раз в жизни человеком себя почувствуешь.
Он сказал, что в тюрьме овладел
І так, відношення, відношення влади до зеків мене просто дивує. Тут живуть українці, є окремий, окремий є корпус, де живуть африканці, марокканці, араби, де люди є, ну, інших національностей, коротше, не українці. Справа в тому, якщо ви живете в Нідерландах, чи ви хочете сюди приїхати в Нідерланди, і вам, ну, знаєте, ну, якесь не таке житло, яке вас не влаштовує, і можна змінити житло, без проблем можна змінити житло. Я, я це показую, я це розказую, і це от провірив на своїй власній шкурі, тому що були проблеми, були нюанси, де, де, де якби ми змушені були переїхати сюди. Такі важкі двері. Попадаємо в нашу кімнату. Наша кімната, знаєте, така невеличка вона. Дуже-дуже товсті стіни, тому що це в'язниця, будувалася на віки. От зразу такий гардероб, гардеробчик такий є на дві персони. Е, ліжко двох'ярусне також на дві персони. Е, батарея. Відмічу, що дуже жарко, дуже просто дуже жарко з регулятором. Тут іде батарея. Вікно, через яке не видно, не видно вулиці. Воно залізне, тому що це була тюрма, бачите, така от спеціально, щоб якби нічого не було там видно. Е, Wi-Fi є, дві лампи, нова постіль, два кресла, стіл. От така ось штука цікава тут була. Я не знаю, для чого це. Це світло вмикається і це якесь ось радіо крутилось. Навіщо воно треба, я не знаю. Це туалет. В кожного в кімнаті є туалет. До речі, нам повезло, що туалет е, загороджений, тому що є камери, де туалет просто ширмою закритий. Ну, це, це в'язниця. Зеркало, будь ласка, зеркало, умивальничок такий є і туалет. Всі базові потреби тут якби зробити можна. Такі умови. І так, от, отаке життя, так і живемо. Живемо в в'язниці, і основною умовою, чому я по, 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 змінив своє проживання, тому що в Тільбурзі, в дуже класному місті, де можна знайти багато роботи, є дуже багато складів. Ми жили в безкоштовному мешканні для українців, для людей, які тікали від війни, для біженців. Ми жили по шість чоловік в кімнаті. І Людина завжди вибирає місце під сонцем. Хочеться жити в якихось своїх таких компактних умовах, де менше людей, де якісь твої є друзі. Шість чоловік — це було дуже важко. У кожного свій темперамент, у кожного своя історія. Шість – це три е, трьох... Е, двохспальні ці двохярусні кроваті, і це, знаєте, важковато це так там пережити, у кожного свої емоції. Якщо хтось ще вживає наркотики, не буду про це. Був варіант змінити житло, і можна змінити житло. Ми приїхали просто в Хіменту міста Breda, звернулися, нам дали номер людини, яка займається по поселенням тут, в місті Breda. Breda місто невеличке, в принципі, але є тут дуже багато складів, дуже багато виробництва, теплиці. Зараз починається робота, все більше буде відосів про роботу. Буду якось допомагати людям влаштовуватись на роботу, хоча сам ще не працюю. І приїхали ми сюди, звернулися, на протязі двох днів нам уже надали тут житло. Просто попросили, сказали, головною умовою, от коли ми просили житло, це було те, що ми тут знайшли роботу, ми трошки сказали неправду, і ми хочемо тут жити. Міста є, будь ласка, ми заселилися. Тут живуть мої друзі, і, в принципі, знаєте, разом вже якось легше. Про саме житло. Колишня тюрма, ми живемо в корпусі М, це такий корпус, три етажа, да, це колишня тюрма, і це камера для одної людини. Для одної людини тут раніше жили жінки. В принципі, все є. Є душ, в головному корпусі є спортзал, можна займатися спортом, кімнати для відпочинку, білі, бі, бі, настольний теніс, настольний футбол, знаєте, такі розваги, тобто людину можна якось чимось зацікавити. Здоровий телевізор в кімнаті відпочинку, можна подивитися телевізор. Всі умови для життя, для людей, які виїхали від війни, мені здається, тут є. Є питання до кухні, тому що там тут готують людей, тут людей готують, двадцять євро стоїть такий талончик на п'ять днів, це на п'ять днів повноцінних, щоб ви поїли там за сніданок, обід, вечеря. Е, якщо хочеш сам приготувати, то це мікрохвильовки такі, в цих мікрохвильовках ти щось там собі намагаєшся готувати, немає таких плит, немає таких умов, які були в Тілбурзі, у нас була здорова кухня, але не про це. Є різні умови для життя. Я от показую людям, де я бачив, люди жили в кемпінг-містечку, там все було. Є, де люди жили там ем, в колишньому морзі. Ми живемо в колишній тюрмі. Тюрма ще працювала до дві тисячі чотирнадцятого року, зараз отак от її переобладнали, переладнали для життя українців. До речі, сюди неможливо просто так попасти, це стратегічно важливий об'єкт. Пропуск іде тільки по ключам, ключі йдуть, от магнітний ключик, там охорони дуже багато.
Є головний корпус і корпус С, де живуть окремо е, африканці, сирійці, марокканці. І це такі дуже специфічні люди, по поводу них теж зніму відео, якщо там хтось жалується на наших братів українців, і було на що там, знаєте, так нашого брата сперечати, були люди, які кастрюлі крадуть, які там один в одного крадуть. Просто не хочеться, щоб за цю меншість страждала більшість, тому що я вірю, що більшість, більшість українців нашого брата — це адекватні люди, це адекватні, розумні, чесні, справедливі люди. Але є меншість, через яку, знаєте, оця сіра, ця чорна полоса проходить і, і так якось. Отаке житло, отакі умови. Хто хоче приїхати сюди, пишіть коментарі, я, можливо, чимось зможу допомогти, якось, якось, знаєте, налаштувати, якось під, написати, до кого звертатися. Ви можете сюди попасти на житло, якщо я не помиляюся, тут є ще вільні місця на цій локації. І, в принципі, все. Таке життя, така локація. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, якщо треба якась порада. І, звичайно ж, батькам передавайте привіт. А я побіг займатися спортом. Все.
Тут в нашому лагері кімната для дозвілля. Люди проводять тут дозвілля, і, до речі, я так розумію, що тут проводили дозвілля і е, ув'язнені такі оце. Диванчик м'ягенький стоїть. Ну, якби, якби нормально, по-людськи, по-людячі, по-людячі. Ну, ну, це колишня в'язниця, не треба це забувати.